Стильно, модно, молодіжно. Так щоразу проходять покази Сумського театру мод. Ювілей студії «Артель-мода» відзначили, як завжди, з аншлагом. Найкращі колекції колективу сумчани змогли побачити не зовсім у традиційній атмосфері. Цього разу подіумом для себе моделі обрали наукову бібліотеку. Як пройшов фешн-показ, знаю особисто. Армані, Гальяно та Маквін, наче всі найвибагливіші модельєри світу злетілися до цієї зали. Хоча вони, певно, не встояли перед красою суконь та костюмів «Артель моди». Неймовірна текстура, запаморочливі образи – все це показали моделі сумчанам. Найголовнішій фешенебельній студії моди сьогодні 15 років. Так відзначають дні народження наймодніші світу цього.
Я дуже люблю моду, я взагалі обожнюю це, це дуже круто, класно. Це коли ти дивишся навіть вдома покази відомих брендів, ти просто шаленієш від такого, що люди дійсно можуть таке показати, що люди можуть це зробити своїми руками. Це дуже класно.
Своєрідність текстилю поєднали з красою світлин. В результаті отримали фотовернісаж. Відтак сумчани побачили вдвічі більше мистецтва.
Эта одежда, это костюм, это как бы вторая их кожа. Вот. Они великолепно переживают, то есть они очень хорошо переживают, передают эмоции, сживаются с этим образом. Потому что, ну, одно дело, допустим, подиум, дефиле, а другое, когда вот ты выезжаешь, допустим, как вот Марсельезу мы снимали ночью, по-моему, даже был дождь, вот, в темноте в сплошной.
Моделі ходили вулицями Парижу, за ними крокували вже знайомі містянам гусари. Серед усіх вишуканих костюмів та суконь виділялися спортсмени, які були на Євро-2012, та ретро-дівчата, котрі завітали до Сум з 80-х років.
Найголовніше – це не соромитися та показувати себе в самій красі, щоб не схибити так і бути на висоті.
Якщо ти вмієш правильно ходити, правильно себе подати, то це дуже допоможе тобі не тільки у модельному бізнесі, але й в житті.
На жаль, день народження буває лише раз на рік, а от побачити, що за стільки років має «Артель-мода», можна буде ще протягом місяця. Фотовиставка в обласній бібліотеці триватиме до 20 січня. А від організаторки вечора для наших глядачів кілька порад про моду, яка пануватиме у 2015-му.
Неважно даже, может быть, у вас не будет какого-то дорогого украшения, неважно, может быть, чтобы цвет вашего платья не соответствовал тому, что говорят дизайнеры. Это все условности. Будьте самими собой, будьте людьми творческими, будьте людьми живыми. Ну, каждый день, наверное, стоит того, чтобы от начала до конца проживать его на полную.
Бо ж, як говорила незрівнянна Коко, мода йде, а стиль залишається. Юлія Марковська, Антон Загайко. На часі новини.